Вітаю вас на уроці математики, і тема сьогоднішнього нашого уроку – різницеве порівняння чисел. Клас готовий працювати, додавати, віднімати, числа й вирази рівняти, вчасно руку піднімати, щоб складну задачку розв'язати. Готові? Тож розпочинаємо. Давайте ми сьогодні знову спробуємо одягти сніговичків, але для цього нам треба вирішити вирази, які написані на них. 2 плюс 3 дорівнює 5, а 5 плюс 5 дорівнює 10. Перевіряємо, чи правильно. Так, перший одягнувся. Далі 5 плюс 4 – 9. Від 9 відняти 3 буде 6. Правильно. Далі до 3 додати 3, це буде 6. Різниця чисел 6 і 6, тобто 6 мінус 6 буде 0. Правильно. І останнє. 5 відняти 5. 0. І плюс 1 буде 1. Молодці, які красиві сніговички у нас з вами вийшли. Давайте згадаємо правила, які ми з вами вивчали два уроки поспіль. Ми говорили, що якщо ми у задачі бачимо слово більше, довше, ширше, вище, дорожче або старше, то ми будемо писати плюс, вирішувати дії зі знаком плюс додавання. Якщо ми бачимо у задачі слово менше або, наприклад, коротше, вужче, нижче, дешевше або молодше, то це ми будемо знаходити менше число. Якщо ми будемо знаходити менше, то ми будемо з вами віднімати. Добре. Ну а сьогодні на уроці ми повторимо, що таке різниця. Дізнаємося, яку дію ми будемо виконувати під час порівняння чисел. Для цього, будь ласка, відкрийте ваші посібники на сторіночці 29. Давайте згадаємо правила, як ми повинні сидіти під час письма. Спина повинна бути рівною, ноги повною ступнею на підлозі, руки на лікті, так, на парті або на столі. Ну що ж, розпочинаємо роботу. Різницеве порівняння чисел. Перед нами 5 стаканів. А в них щіток, так, зубних, 2. Скажіть, будь ласка, чого тут більше, стаканів чи щіток?
Звісно, стаканів. 5 більше 2. Як же ж нам знайти, наскільки більше стаканів, ніж щіток? Давайте подивимось на числовому відрізку. Стаканів 5, щіток 2. Який проміжок між цифрами 5 та 2? Скільки кроків ми зробимо до числа 2? Давайте разом порахуємо. 1, 2, 3. 3 кроки. Значить, число 5 більше від 2 на 3. 5 на 3 більше, ніж 2. 2 на 3 менше, ніж 5. Тобто, щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше за інше, треба від більшого числа відняти менше. Цим сьогодні з вами ми будемо займатися. Перше завдання таке. Наскільки 10 більше, ніж 9? Так як я і сказала, дітки, ми будемо щоб дізнатися різницю, яке число більше на кількість одиниць або менше, ми з вами будемо віднімати від більшого числа менше. Більше число в нас тут 10, записали 10. Мінус, мінус скільки? 9. Скільки буде 10 мінус 9? 1. Який ми робимо висновок? Що число 10 більше, ніж 9 на 1. Далі 7 більше, ніж 3. Пишемо 7 мінус 3 дорівнює, скільки, дітки, дорівнює 7 мінус 3? 7 мінус 3 дорівнює 4. Тобто число 7 більше на 4, ніж 3. Далі, наскільки 5 менше, ніж 8? Дивіться, ми від 5 відняти 8 не можемо, бо 5 – це менше, а нам треба більше число. Тому ми беремо спочатку 8, тепер віднімаємо 5 і отримуємо таке число. 8 мінус 5 дорівнює 3. Тобто 5 менше на 3 від 8, так, або ніж 8. Так, далі 2 менше, ніж 9. Знову беремо спочатку більше число. Ми не можемо від 2 відняти, а можемо від 9. 9 мінус 2 дорівнює 7. Тобто число 2 менше від 9 аж на 7. Будь ласка, дітки, запишіть це в себе в зошиті. Хто не встиг, поставте відео на паузу. А зараз давайте трішки відпочинемо.
Молодці, дітки, як гарно ви відпочили. А тепер переходимо до виконання останнього завдання. У кожній парі чисел визнач більше число. Знайди, наскільки воно більше за інше. Використовуй зразок. Давайте ми розглянемо зразок. 8 і 2. Ми знаємо, що 8 більше 2, правильно? Більше це 8 більше, ніж 2. А наскільки більше, ми можемо вирішити за допомогою віднімання. 8 мінус 2 дорівнює 6. Тобто число 8 більше від 2 на 6. Або число 8 на 6 більше, ніж 2. Давайте далі. 3 і 7. Дітки, яке число більше? 3 чи 7? Звісно ж, 7. Записали 7 більше 3. За допомогою виразу це ми можемо вирішити так і дізнатися, наскільки число 7 більше, ніж 3. 7 мінус 3 дорівнює 4. Чудово. Далі, яке число більше, 10 або 6? 10. Молодці, 10 більше 6. За допомогою виразу віднімання ми можемо з вами знайти значення, тобто наскільки 10 більше, ніж 6. 10 мінус 6 дорівнює 4. Молодці. 0 і 2. Що більше, дітки? Звісно ж, 2. 2 більше 0. Для того, щоб визначити, наскільки 2 більше від 0, нам треба 2 мінус 0. Скільки буде 2 мінус 0? Звісно ж, 2.
0 менший, так, від 2 на 2. Так, 8 і 7. Треба порівняти ці числа спочатку. 8 більше 7. Далі 8 мінус 7. Скільки, дітки, буде 8 мінус 7? 8 мінус 7 буде 1. Тобто число 8 більше на 1, ніж 7. Так, а тепер давайте зіграємо в гру, яку грали на минулому уроці. Візьміть, будь ласка, олівець. Якщо ви почуєте дію, наприклад, я скажу менше, ми знаємо, що ми повинні зробити віднімання. Тоді ви ставите горизонтальний олівчик. Якщо я скажу, ну, наприклад, довший, якщо довший, це буде більший, а якщо збільшити нам, ми знаємо, це буде додавання, то ставимо олівчики ось так хрестиком, плюсик такий робимо, так? Ну що ж, поїхали. Більше, плюс, менше, мінус, ширше, плюс, довше, плюс, нижче, мінус, вище, плюс, дешевше, мінус, старше, плюс. Молодці. Ну що ж, дітки, сьогодні на уроці ми дізналися, яку дію ми повинні виконати, якщо порівнюємо числа більше, ніж, так, якесь число АБ, бо якесь число менше, ніж. Для порівняння, запам'ятайте, ми завжди будемо використовувати дію віднімання. Ну що ж, мої любі, на цьому наш урок математики закінчено. До побачення, до нових зустрічей!